Доброго дня, студенти! Лекція присвячена сполучній тканині. Сполучні тканини розподіляються на чотири основних різновиди. Це кров та лімфа, власне сполучні тканини, до яких входять такі різновиди, як волокниста сполучна тканина, а також сполучні тканини зі спеціальними властивостями. Це є жирова, ретикулярна, слизова та пігментна. До сполучних тканин також відносять хрящові сполучні тканини, їх є три види – гіалінова, еластична і волокниста хрящові сполучні тканини, а також кісткова сполучна тканина, яка розподіляється на два основних види, це є грубоволокниста та пластинчаста, а пластинчаста, в свою чергу, розподіляється на два різновиди – це компактна та губчаста. Розглянемо детально особливості складу і будови крові та лімфи першого різновиду сполучних тканин, який я називала в класифікації. Як я вже зазначала, кров складається із плазми і формених елементів крові. А що ж складається плазма, власне? Плазма складається на дев'яносто відсотків з води, сім-вісім відсотків є органічним компонентом, один-два відсотки є неорганічним компонентом. Дуже важливе значення концентрації солі натрій-хлор у складі плазми крові. У нормі концентрація натрій-хлор буде нуль цілих дев'ять десятих відсотка. І є таке поняття, як фізіологічний розчин. Ви можете бачити, як продають в аптеках фізіологічний розчин у пляшечках чи спеціальних герметичних пакетах. Він використовується для введення препаратів крапельницями. Отже, в основі плазми крові, як ви бачите, лежить вода, а кров є найрідкішою тканиною нашого організму. Формені елементи крові не є насправді клітинами крові, а клітини є лише лейкоцити або білі кров'яні клітини, білокрівці. Лейкоцити справді клітини, тому що у їх складі є ядро, цитоплазма та плазматична мембрана, тобто всі ті атрибути, які потрібні, щоб були в клітині. Щодо еритроцитів та тромбоцитів. Еритроцити не є клітинами, їх називають ще червоні кров'яні тільця. Особливістю еритроцитів є те, що у них відсутнє ядро.
Тромбоцити є взагалі частинами великих гігантських клітин мегакаріоцитів, і розміри тромбоцитів дуже невеликі, це десь близько двох-трьох мікрометрів. Еритроцити в нормі мають бути в таких межах в одному літрі крові. Це від трьох цілих семи десятих до п'яти цілих п'яти десятих на десять у дванадцятій ступені. Зверніть увагу, що у жінок кількість еритроцитів завжди менша, ніж у чоловіків, а діаметр еритроцита, якщо це клітина нормоцит, буде сім цілих дві десятих мікрометра. Чому у жінок менше еритроцитів, ніж у чоловіків? Це пов'язано з тим, що жіночі статеві гормони, такі як прогестерон, естрогени, вони пригнічують процес утворення еритроцитів. Ну, а також причиною є те, що щомісяця йде якась частина втрати крові під час оваріально-менструального циклу. Еритроцити мають червоний колір, це пов'язано з тим, що в складі цитоплазми еритроцита розташовується спеціальний білок гемоглобін. Гемоглобін складається з пігменту, що має залізо, містить залізо, та власне молекули білка глобіна. Залізо необхідно для того, щоб пов'язувати із гемоглобіном кисень та вуглекислий газ. Особливістю заліза є те, що під час приєднання кисню залізо в активній формі перебуває, і кисень може знаходитись у складі гемоглобіну і переходити, переноситися еритроцитами у різні органи, де далі відбувається відщеплення кисню та приєднання до активної групи саме вуглекислого газу, молекули вуглекислого газу. Також потрібно враховувати, що є таке поняття, як чадний газ. Чадний газ, він особливий тим, що він дуже активно приєднується до активного сайту саме гемоглобіну і може блокувати потім приєднання кисню чи вуглекислого газу. Таким чином, людина може після отримання порції чадного газу загинути, померти саме від кисневого голодування.
Еритроцити мають вигляд такого диску, причому диск є нерівний, а ввігнутий якби всередину. І саме у цій ділянці, де найтонше буде прошарок цитоплазми, тобто центральна частина еритроцита, найкраще всього відбувається газообмін. Також цікавим є те, що на препараті після забарвлення за Романовським Гімзою буде видно такий центральний світлий такий ореол чи ділянка, де найтонше буде прошарок цитоплазми. Це, власне, є ці увігнуті всередину центральні ділянки еритроцита. Гемоглобін є важливим елементом, який пов'язує з собою кисень та вуглекислий газ. І в легенях гемоглобін об'єднується з молекулою кисню і перетворюється на оксигемоглобін. А у складі тканин оксигемоглобін буде віддавати кисень та, навпаки, насичуватись молекулами вуглекислого газу, перетворюючись у сполуку, яка називається карбгемоглобін. Існують е, різні варіанти гемоглобіну. Е, зараз на цьому слайді ви бачите два основних типи. Це є гемоглобін А і гемоглобін F. А чому так називається? Гемоглобін А – це від англійської терміну adult, перша літера А буде в цьому слові англійському, тому його і називають гемоглобін А, тому що він характерний для дорослих і буде міститися у дев'яноста восьми відсотках у складі еритроцитів. Гемоглобін F, F тут від слова fetus, тобто ембріональний. Цей гемоглобін F ембріональний, він характерний для ембріонів, а також може бути у новонароджених дітей десь біля вісімдесяти відсотків. Характерним є те, що в перші дні після народження відбувається заміна гемоглобіну F на гемоглобін А, і в перші місяці дуже активно йде руйнування еритроцитів новонароджених і утворюються нові еритроцити, в яких уже міститься гемоглобін А. А чому це так важливо? Тому що гемоглобін А, він більш споріднений до молекули кисню, і це задовольняє саме період, коли вже новонароджені діти починають, власне, самі дихати. А у ембріонів дихання відбувається тільки за рахунок дифузії газів від крові матері, тому гемоглобін F, він більш споріднений до вуглекислого газу і менш споріднений, перепрошую, до вуглекислого газу і більш споріднений до кисню.
Тромбоцити, це ще їх називають кров'яні пластинки, це невеликі фрагменти цитоплазми великих клітин мегакаріоцитів. Ці клітини мегакаріоцити містяться у складі червоного кісткового мозку, і вони мають такі невеликі вирости, ці клітини, якими можуть занурюватись у капіляри, синусоїдні капіляри червоного кісткового мозку, і від цих виростів можуть відлущуватись невеликі фрагменти цитоплазми, які називаються кров'яні пластинки або тромбоцити. Розміри тромбоцитів зовсім невеликі, це від двох до трьох мікрометрів, і тромбоцити беруть дуже активну участь у формуванні тромбу. Тромб формується після враження судин, і початок крововиливу буде стимулювати активність тромбоцитів, а також формування специфічних білків з групи фібриногенів. Фібриногени є неактивною формою білка фібрину, який активну участь бере в формуванні тромбу. Тромбоцити, як я вже зазначала, беруть активну участь у формуванні тромбу, таким чином захищають наш організм від крововтрат. Ну і є ще такі різні хвороби, які називають, відносять до групи гемофілії. Гемофілія – це така хвороба, під час якої тромбоцити не утворюють тромби, і фактично у людини, хворої на гемофілію, після пошкодження судин відбувається постійний крововилив. І варто зазначити, що гемофілія, як правило, щеплені з Х-хромосомою і найчастіше всього проявляються у хлопчиків при близькородинних шлюбах, тому що гемофілію називають хворобою королів, оскільки саме в королівських сім'ях прийняті близькородинні шлюби. На цьому малюнку ви можете побачити фрагмент тромбоцита. У тромбоцита, як я вже зазначала, це невелика така фрагмент цитоплазми мегакаріоцита, великої клітини. Тут у цій частинці добре помітні гранули, це такі альфа-гранули, це є щільні тільця, а також мікротрубочки, які розташовуються на периферії кров'яної пластинки. Мікротрубочки допомагають зберігати форму цим кровоносним пластинкам, кров'яним пластинкам, і також важливе збереження форми для утворення тромбу.
Як я вже зазначала, що дуже важливим є білок фібриноген, який є неактивний, а лише після втрати такої цілісності судини фібриноген може перетворюватись в активну форму фібрин і брати участь у формуванні тромбу. І ще дуже хотіла би зазначити, що є таке поняття, як сироватка крові. Сироватка крові дуже важлива при переливаннях крові, і особливістю сироватки є те, що із плазми крові виділяється фібриноген. Тобто є всі елементи, неорганічні, органічні, окрім фібриногену. Сироватка не має фібриногену, тому при переливанні крові не утворюється активна форма фібрину, що дуже є небезпечним, тому що при переливанні крові в такому випадку могли б утворюватися тромби, які б перекривали просвіт судин. Також на цьому слайді ви можете побачити велику клітину мегакаріоцит з великим ядром, яка розташовується біля кровоносної судини. Лейкоцити – це третій тип формених елементів крові, але це єдині елементи, які є справді клітинами. Чому так? Тому що в лейкоцитах спостерігається в складі цитоплазми ядро, а також всі типові органели для клітини. Лейкоцити розподіляються на дві групи в залежності від того, чи є гранули специфічні, чи немає. Якщо ці гранули цитоплазматичні специфічні є, то тоді такі клітини лейкоцити називаються гранулоцитами. Якщо ж гранул немає, то вони називаються агранулоцитами. В залежності від складу гранул, вони будуть по-різному забарвлюватись під час фарбування за Романовським Гімзом. Якщо ж гранули мають більше такий фіолетово-синій колір, такі клітини називаються базофільними гранулоцитами. Вони більше забарвлюються барвниками основними, такими як азур, два чи гематоксилін. Якщо ж такі гранули будуть забарвлюватися червоним кольором або яскраво-рожевим, такі клітини називаються еозинофільними або ацидофільними гранулоцитами, тобто вони більше будуть забарвлюватись еозином.
Як я вже зазначала на попередньому слайді, лейкоцити, які забарвлюються основними барвниками, називаються базофільними гранулоцитами. Якщо ж забарвлення йде в середньому між синім та рожевим, тобто такий нейтрально синьо-рожевий колір, ближче до фіолетового, і ці гранули є дрібними у складі цитоплазми, то такі клітини називаються нейтрофільними гранулоцитами. Варто зазначити, що нейтрофільних гранулоцитів найбільша кількість серед всіх лейкоцитів крові. На цьому слайді є фотографія з препарату. Це нейтрофільний гранулоцит. Зверніть увагу, будь ласка, на його форму ядра. Нейтрофільні гранулоцити, якщо це клітини високодиференційовані, вони вже містять у складі ядра певні сегменти, які з'єднуються між собою невеликими цитоплазматичними містками. Ну, на даному малюнку ядро складається із трьох сегментів, а також тут є таке невелике утворення у вигляді барабанної палички. Якщо ви придивитесь на одному з сегментів, на першому, це утворення ще називається тільцем Барра. Це тільце Барра характерно лише при наявності в геномі двох ікс-хромосом. Тобто це тільце Барра в нейтрофілах можна у вигляді барабанної палички можна побачити у нейтрофілах жіночого організму. Справа в тому, що завжди у клітинах жіночого організму, де розташовуються дві ікс-хромосоми, одна з ікс-хромосом буде у спіралізованому вигляді, неактивному. Саме ця і ікс-хромосома спіралізована і буде утворювати таку барабанну паличку або тільце Барра. У чоловічому організмі, як відомо, лише одна ікс-хромосома, інша буде Y, тому такі утворення не виникають. Базофільних та ацидофільних гранулоцитів завжди у лейкоцитарній формулі в нормі не є багато. Це приблизно від нуль цілих п'яти десятих відсотка, може бути до п'яти еозинофільних гранулоцитів, це є в межах норми. Якщо ж ми спостерігаємо підвищення кількості еозинофільних гранулоцитів у формулі крові, це може вказувати на алергійні реакції або у дітей вказує на гельмінтози. Тобто гельмінти – це є паразити, частіше всього можуть бути у дитячому організмі, такі як гостриці, і вони саме і викликають підвищення кількості еозинофільних гранулоцитів у лейкоцитарній формулі крові. Це може бути як діагностична ознака.
Агранулоцити або агранулярні лейкоцити не містять гранул у цитоплазмі. Там є лише дрібні гранули первинні, так би мовити, це є лізосоми, тобто це не є специфічними гранулами. Агранулоцити поділяються на дві великі групи, два різновиди – це лімфоцити та моноцити. Найбільше всього серед агранулоцитів лімфоцитів. В нормі їх має бути від двадцяти до тридцяти відсотків серед всіх лейкоцитів крові. Лімфоцити розподіляються на групи в залежності від типу класифікацій. Їх розподіляють на такі різновиди. Це лімфоцити за походженням, можуть бути Т-лімфоцити або тимус-залежні лімфоцити, вони утворюються в тимусі. А також другий варіант – це Б-лімфоцити. Вони проходять свою диференціацію у складі червоного кісткового мозку, а літера Б латинська виникла тому, що у птахів також ці клітини проходять свою диференціацію у бурса фабриціус. А це таке утворення, яке знаходиться фактично в складі шлунково-кишкового тракту, і от тому виникла така літера Б. За розмірами лімфоцити поділяються на три різновиди – це малі, середні та великі. За походженням, як я вже казала, лімфоцити поділяються на Т та Б лімфоцити, але є ще і підгрупи у складі кожного з цих видів лімфоцитів. Так, Т-лімфоцити розподіляються на Т-кілери, Т-супресори та Т-хелпери. Назви цих клітин відповідають їм функціям. Т-хелпери, вони є помічниками, вони допомагають Б-лімфоцитам диференціюватись і утворювати плазмоцити. А плазмоцити – це вже є клітини, які продукують антитіла. Це є високоспеціалізовані клітини. Далі, Т-кілери – це клітини, Т-лімфоцити, які здатні до активних процесів фагоцитозу. Т-супресори – це клітини, які будуть пригнічувати імунну відповідь. А Т-супресори дуже важливі клітини, їх серед всіх Т-лімфоцитів приблизно двадцять відсотків. Вони є активними після імунної відповіді і регулюють, так би мовити, імунну відповідь і імунну реактивність. Т-хелперів серед всіх Т-лімфоцитів приблизно вісімдесят відсотків. Найменше всього Т-кілерів – це один-два відсотки.
Б-лімфоцити, вони розподіляються на такі різновиди, як Б-лімфоцити малодиференційовані і високодиференційовані – це плазмоцити, клітини, які продукують антитіла до певного антигену. Також є ще такі клітини, як Т і Б, клітини пам'яті. Вони є, виникають після імунної відповіді і можуть навіть знаходитись в організмі людини протягом всього життя. Тоді виникає, так би мовити, пожиттєвий набутий імунітет до певного якогось антигену. Як я вже зазначала, Т і Б-лімфоцити розподіляються за розмірами на три різновиди. Це є великі, вони ще й називаються малодиференційовані або незрілі лімфоцити. Такі лімфоцити спостерігаються у складі імунних органів, таких як лімфатичні вузли, селезінка, можуть бути у складі тимусу великі Т-лімфоцити. Частіше всього їх можна спостерігати у кірковій речовині часточок тимусу. Тобто це ті клітини, які знаходяться на стадії Т-лімфобласта чи Т і Б-імунобласта, Б-лімфобласта, тобто клітини великі, які мало диференційовані. Середній розмір лімфоцитів – це клітини, які знаходяться на стадії диференціації. І малі – це ті лімфоцити, які є високодиференційованими, і вони можуть бути як імунокомпетентними, тобто вони можуть вже зустрітись у своєму диференціації з антигеном і бути з антиген-залежним диференційованими Т і Б-лімфоцитами, або ж можуть ще не зустрітись з антигеном, тоді вони будуть антиген-незалежні, високодиференційовані Т та Б-лімфоцити. До агранулоцитів також відносять моноцити. Моноцити – це найбільші лейкоцити в крові людини. Їх кількість від двох до восьми відсотків. І, як я зазначала, це найбільші за розміром лейкоцити, їх добре видно на мазку крові. А у них особливість в тому, що велика цитоплазма, світло забарвлена і таке бобоподібне або підковоподібне велике ядро. Моноцити цікаві тим, що вони в крові знаходяться десь сорок вісім шістдесят годин приблизно, і далі вони здатні до переміщень із крові до тканин, де формують макрофаги. І моноцити є якби попередниками макрофагів, які створюють макрофагічну систему організму людини. Тобто ця система, вона включає в себе різновиди макрофагів у різних органах, у різних тканинах і е, формує такий імунний захист, клітинний імунний захист.
До прикладу, ми з вами вже розглядали будову кісткової тканини у темі скелет. Там а, є такі клітини, як остеокласти. Це теж видозмінені макрофаги, які проводять резорбцію кісткової тканини. Лейкоцитарна формула на цьому слайді представлена. Її, вона є дуже-дуже важливою. Будь ласка, перепишіть її собі в конспект і вивчіть кількість відсотків кожного виду лейкоцитів у нормі. На даному слайді лейкоцитарна формула в нормі. Тут ви можете побачити три різновиди нейтрофілів в залежності від форми ядра клітин, тобто юних нейтрофілах ядро буде округлої форми, такої бобоподібної. Це є незріла форма нейтрофільних гранулоцитів, має бути від нуля до одного відсотка в нормі. Другий різновид – це є паличкоядерні нейтрофільні гранулоцити, це є попередники вже зрілих сегментоядерних нейтрофільних гранулоцитів. В паличкоядерних гранулоцитах ядро має форму літери С латинської, і в нормі їх десь має бути від одного до шести відсотків. Сегментоядерних, як я вже зазначала на цій лекції, найбільша кількість – це сорок сім — сімдесят два відсотка. Далі до гранулоцитів відносять і еозинофільні, і базофільні лейкоцити, гранулоцити. Кількість їх тут зазначена, це невелика кількість. Щодо агранулоцитів, лімфоцитів у нормі має бути від двадцяти до сорока відсотків, моноцитів від трьох до одинадцяти. Звичайно, ці цифри можуть десь коливатись в якихось одиницях, постійно переглядаються варіанти норми, тому в, обов'язково в аналізах лейкоцитарній формулі зазначається кількість цих клітин у нормі, в відсотках. Проте ви маєте пам'ятати ці числа, підготуватися, у вас будуть тестові запитання, де потрібно буде відповідати по кількісному аналізу лейкоцитарної формули. Важливим елементом дослідження крові є гемограма. На цьому слайді представлена гемограма у нормі. Такі елементи, як гематокрит, це є відсоткове співвідношення формених елементів крові до плазми крові, а також кількісний аналіз еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів на один літр крові. Зверніть увагу, тут є ступені. Наприклад, у чоловіків еритроцитів має бути від три і дев'ять до п'яти і одного помножити на десять у дванадцятій ступені. А кількість тромбоцитів в нормі це від ста вісімдесяти до трьохсот двадцяти помножити на десять у дев'ятій ступені в одному літрі.
Важливим діагностичним критерієм є швидкість осідання еритроцитів. Цей критерій, якщо змінюється від елементів норми, вказує на запальні процеси. Також важливою ознакою є гемоглобін. Гемоглобін визначається в грамах на один літр, і дуже важливою кількість гемоглобіну і запорукою нормального розвитку ембріона є у жінок під час вагітності. Тобто гемоглобіну має бути достатньо для того, щоб ембріон міг нормально отримувати кисень під час свого розвитку. Це є останній слайд цієї лекції. Дякую вам за увагу. Робіть, будь ласка, конспекти, готуйтеся до практичного заняття.